В цілому на Донбасі всі міста небезпечні, але є просто умовно безпечні, типу Олександрівки. А загалом Добропілля досить небезпечне місце. Останній місяць точно. Буквально тиждень тому ми завантажували 10 людей з речами разом. Завантажували повністю, я стояв просто там в проході. Намагаємося якомога більше забрати, тому що чим менше ми заїжджаємо, тим менше ми ризикуємо.
Тобто дорога найбільш небезпечна?
Звичайно, звичайно. Ворог хоче зламати логістику і тому слідкує обов'язково за головними дорогами. В цілому тут немає вибору доріг. Є одна дорога, і вона завжди слідкується ворогом. В цілому захист – це бронікаска обов'язково, аналізатори, по яким ми бачимо активність дронів, і яка нам дає можливість правильно реагувати на обстановку. Ну і в цілому багато, багато речей, які ми маємо, також навики тактичної медицини і досвіду, багато досвіду за цей час. Це ви, Лариса Василівна, так?
Я Лариса Васильевна Кочевей, да.
О, ми за вами приїхали.
Да вы что?
Ну да.
Боже мой.
Бабусенька, нас іще така сама жіночка чекає, як і ви.
Да бачу, бачу, чую, чую, сейчас.
Добре. Так, будь ласочка, завтра очікуйте машину. Будьте, будь ласка, на адресі, не відходьте від під'їзду. Вони точно заїдуть за вами, добре? Пішли, пішли.
Ну, будешь наведываться.
Конечно, конечно.
Кошка и это. Ну, потому что наш прежний друг стал нашим врагом. И вот он стреляет, убивает и людей, и животных, и всех подряд. Счастливо оставаться. Надеюсь вернуться в жизнь,
Все, якщо що, подзвоните, да. Там вже все організовано.
а не в гробу.
Який поверх? Добре, давайте, ми заходимо до вас.
Хочу, я поеду.
Ну, это вот мне.
Не кричите.
Поехали, тут Наташа, и я поеду. Поедем. Ложись на диван. Наташа, поехали, и я поеду.
Бабушка там сидит внизу, мы с Доброполья забрали.
И я поеду, Наташа, и я поеду. Поедем.
Я не поеду, я хочу дочку в больницу отправить. Я останусь здесь. У меня такие ноги больные, я вот еле стою, вон, видите, с палочкой хожу. И я не могу, у меня и почка отказывает, и глаз вот один не видит. Вот, и я вообще не хочу, я здесь умирать буду. Мне главное дочку спасти. Сейчас вот и свет есть, на вроде, и вода есть. А как свету не будет, как свет выключат, воды нету. Вода у нас скважина. Прилет, а вот ну, вчера вечером прилет был между Дружбой и школой.
Такой так треснуло, что я думала вообще. Продуктов нету, где брать? Мне кормить ее нечем. Вон мясом последняя тушенка была, я рис вот сварила, и кормить ее нечем.
А що, вже нема магазинів?
Нет, все закрыто. Вчера пошли на базар, правда, купили молока. Женка одна вынесла молоко. Все. Нигде ничего нету. Поехать у нас нету ни машины, ни транспорта никакого.
У вас ще там речі є?
Все добре, доїхали добре.
Доїхали добре, значить, здоровий був.
Маємо відмову, тому приїхали без неї. Таке трапляється, повідомимо в адміністрацію, тому що такий складний випадок, вони мають, мабуть, більше ресурсів, більше можливостей для того, щоб допомогти їй. Сьогодні ще один рейс буде на Добропілля. Ми забираємо жіночку, у неї там багато речей і багато тварин. Кожен день працюємо, кожен день маємо нові заявки, плануємо їх з вечора і зранку виїжджаємо, працюємо. В середньому від 7 до 15 заявок. Так.
Ну, я її вже спіймала.
Посмотрите, я эвакуируюсь.